Здоров всім! І сьогодні хочу вам показати, точніше розказати, всю правду об трьох людей. Ну, може, і не трьох. Першого це відомого як Івангая, ютубера найкращого, та? Другого Яйко і третього Насильник котів. Саме це відео, верніше, розкажу я вам на цьому відео всю правду об тих трьох людей. Отже, чи насправді п'є Івангай масло? Ну чи олію? На картинках показано так, що він одержимим просто маслом чи олією. Добре. А я, як дивився відео, побачив деякі зміни. І тому я покажу. Хіба, якщо би Івангай би знімав відео, то хоч би принаймні би забрав би сік. Бо він п'є або сік, або масло, має щось одне пити. Якщо він так одержимим маслом, то нащо йому той сік тоді? Добре. Ви не замічали, що на кожній картинці Івангая, ну чи відео, він весь час тільки в одному сведру, жовто-чорному. Такий як тут. Питання в чому? Чому він саме їх носить? У мене є тільки три рішення. Перше рішення, або він створив Наві, або він бомж. Або йому все пофіг. Третій варіант. Так, ну, і ви не замічали, як дивитеся во відео Івангая, так, наприклад, во. На весь час різні голоси є. Во, зайдіть на мою сторінку в ВКонтакте. Я вам зараз покажу, як я називаюся. Мене щось тупить. Телефон.
Трошки вон. Мене звати Назар Савич. Ну, ви так практично маєте знаєте, бо дивіться моє відео. Тому вон заходите і качаєте мої відеозаписи, тобто мої. Ну, там на відео натискаєте. І ось є пару відео про Івангая. І тут є пару відео, в які в нього голос незнакомий. Наприклад. Блін, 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 блін. Оцей. Це не його крик, стопудово. Це не його крик, стопудово. І того не його голос. Ну, і ще в нього. І він сам ще признавався, що Івангай, що він не любить пити масу. Але він з ним зв'язаний. По того. На цьому все. А, так. Дивіться тоді мої наступні серії. Ну, практично ця серія була якась коротка, тому я розкажу ще про насильника котів. Блін, на що я вийшов з Google? Отже, зайду ще раз. Ось. Насильник котів. У мене в друзях немає, його видалив, нафіг мені здався. Але в людях можна знайти його, так. Називається він такого. Віна. Назар Горохівський. Львів, Україна. Підкамінь, Україна. Блін. Та, Підкамінь, Україна. А, це що мене я вкинув в чорний список. Отже, як ви бачите, це якраз його справжня ава.
Звідки я його знаю? Він зі мною перше ще в школі вчився. У нього була така футболка, там писало D риска 03. То D риска 0 і тому 3. В червоній футболці він на турніку. Насправді він котів їбе чи не їбе. Тяжко роз'яснити. Фігня. Добре. Всякий случай я закрию. Ну він з котами має теж. То вершину. Він з котами там вже має повно кутяти, не вдома вже був, то не кутят дофіга було. Ну тепер про яйко проходимо діло. Блін. Називається він таково. Типа такого. Віталій Кутира. Нема? Добре, я знаю, де його знайти. Так. Друзі, ух, багато. Що таке? О! Що тут? А, ви нема чи що? Блін. Ага. Фотки. Змінив, бляха. Скотина. І зараз кого зроблю. Ось. Чого? Чому він яйко, так? Думаєте, перше, то ж проста людина, але чого він яйко? Тому що в нього, бачите, голова схожа на яйце. Ну і поводиться як яйце. Все його тіло не людське, а яйце. Блін, дивіться, якого хто телефона має, що ти? Яйко таке мудре. Правда, яйко? Да, правда. Така тупа камера, в неї така чіткість тупа. Що то капець. Ні, добре. Пс. Правильно, з ютубера якогось пизду того. О, ну що тут того? Яйко в окулярах. Давайте зараз порівняємо таке яйко з настоящим яйком. Так. Яйко в очках.
Картинку. Яйко в очках. Ха. А що? <laughs> Точна копія, що ви хочете? Ну скажіть. Хіба не похоже? Ну? Та ж похоже стопудово. <laughs> Тут так же умудритися? Певно, те яйко побачило. Оу. Яйко в окулярах, мені так само треба сфоткатись. І сфоткався якраз так само. Подивіться. Тако став. Став, тако. Такого. І так само тут яйко, так само. Що так само те яйко. Отже, на цьому все. Що це таке? Тому не кличте його там Кутира Віталіка, кличте просто Яйко. Скажете Яйко, вона послухає. Аво. Напевно, його тато. Ой, боже. Ладно, з тими яйцями я не можу. Ще один яйко, ну блін, а що я на свою сторінку заліз? Заблокую його. Так. Це відео хочу пару моїм друзям показати. Вірним моїм друзям. Так. Першому це Богдану Олендеру. Він мій найкращий друг. Другому це Андрію Кісю. Теж мій найкращий друг. Так. Що? Добре. Ну і третьому теж не такий сильний друг. Але все-таки можете теж йому подякувати за все те, що ви. Це Савчуку Віталіку, за допомогою якого я знайшов того підера. Дякую. І звісно ж, Івангаю. О, дивіться. Я ж казав, не бачите, і тут навіть жовта футболка.
Отже, ні, я не маю нічого проти Івангая. Івангай хай буде моїм другом. Теж найкраще хай буде. Я проти нього нічого не маю, щоб ви знали. Так, нічого не маю. Ми з ним друзі. Я його не хочу бути його ворогом, так що просто я тут таке відео зняв. Якщо вам це відео сподобалось, в Ютубі дивіться мене. Так, до речі, ставте лайки, коментарі і підписуйтесь на мій канал, якщо ваша ласка. Ну, bye-bye. І дивіться наступне моє відео про Майнкрафт. Гей!